Час новин на радіо Лозова. В студії працює Анна Білінкова. Вітаю вас. Говоримо про головні події Лозівської громади станом на ранок 28 листопада. У Лозівській громаді комунальники фіксують наслідки негоди. До погіршення погодних умов вони підготувалися заздалегідь. Ще в п'ятницю провели нараду, пропрацювали всі моменти, підготували техніку. У неділю ввечері працівники вже вийшли на обробку шляхів. Загалом шквальний вітер повалив до десятки дерев та пошкодив дах приватної будівлі в районі 6-го мікрорайону, повідомив заступник Лозівського міського голови Денис Петренко. І додав, що шквальний вітер також вивів з ладу декілька котелень у місті. Більше години вони працювали на альтернативному живленні. Власників автівок також попросили у снігопад не залишати транспорт на узбіччях, бо це заважає комунальникам працювати та очищати шляхи. У Лозовій публічно через платформу «Прозоро» визначила компанію, яка буде виготовляти проєктно-кошторисну документацію для відновлення Палацу культури. Цей проєкт потрібен для того, аби залучити донорські кошти. У тендері брало участь два учасника. Переміг той, що запропонував найнижчу ціну, пояснює Олена Харитонова, фахівець із публічних закупівель Палацу культури. Договір з підрядником підписали 23 листопада. Після цього з виконавцем зустрівся міський голова Сергій Зеленський. Він попросив найперше зосередитися на проєктуванні укриття палацу. Розповів, що у громаді реалізують кілька масштабних проєктів з облаштування сховищ. Цьому зараз приділяють основну увагу. Проєкт реконструкції зруйнованого Палацу культури мають підготувати за півроку. Він буде масштабним, включатиме глядацьку залу на 900 місць, спортивні зали, класи для занять гуртківців, протипожежну безпеку, доступ для осіб з інвалідністю та облаштування прилеглої території. Найперше робитимуть інженерні вишукування, вирішуватимуть, які частини будівлі можна зберегти. Далі узгоджуватимуть попередній ескіз. На сьогодні Лозівський міський палац культури занесений до реєстру пошкодженого майна внаслідок збройної агресії Російської Федерації. Ворожа ракета зруйнувала його у травні минулого року. До 35-річчя перемоги «Авангарду» на Кубку України у Лозовій влаштували урочисту зустріч із тренерами, ветеранами, представниками Федерації футболу міста та міським головою. Обговорили, чим живе лозівський футбол зараз та які плани на майбутнє. Ветеранів цієї легендарної команди нагородили, тренерів, які зараз виховують юних футболістів, теж відзначили. Згадали і про суддів та гравців, які віддали життя, захищаючи Україну. На їхню честь планують зробити місце пам'яті на міському стадіоні. Вирішили також, що продовжуватимуть і надалі турнір пам'яті Віталія Харченка, полеглого бійця, видатного викладача, історика, мандрівника та патріота.
Протягом цього футбольного сезону на міському стадіоні встигли провести кілька внутрішніх турнірів. Інколи їх доводилося відтерміновувати через попередження правоохоронних органів, адже на Харківщині діють безпекові обмеження, пояснюють тренери. Говорять, підтримувати головне футбольне поле громади допомагає соціальний партнер, заощаджуючи для міського бюджету понад 200 тисяч гривень на рік. До повномасштабної війни планували нове оновлення стадіону. Нині пріоритети змінилися. Перше за все підтримка Збройних сил України, оснащення укриттів та відбудова зруйнованих об'єктів, пояснює голова громади. На завершення зустрічі представники Федерації футболу міста Лозова та ветерани подякували громаді за те, що у цей нелегкий час підтримують тренувальну базу та знаходять можливість для занять дітей з дотриманням безпекових обмежень. У Лозовій провели четвертий тур відкритої зимової першості міста з міні-футболу 23-24 років. Організували зустріч спортсменів комунальна установа «Лозівський центр фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» спільно з Федерацією футболу міста. Ігри закінчилися з такими результатами. Поліція ШЧ-4 6-1, Рятівник ЛОДПІ 4-3, Близнюки Дистанція колії 2-4. Організатори та футболісти дякують нашим захисникам та захисницям за змогу займатися улюбленою справою. І до новин Харківщини. Українські розробники анонсували гру на тему Голодомору. Події відбуваються в Харківській області. Як повідомили розробники, головною героїнею гри «Голодний шлях» буде дівчинка Оленка, яка втратила рідних під час голоду 32-33 років. За сюжетом гри вона разом з пораненим лелекою вирушає у дорогу, щоб знайти близьких. Проєкт має на меті розповісти про трагедію Голодомору широкій аудиторії. Розробники пояснюють, їхня задача – показати той жах, який пережив український народ очима малої Оленки, висвітлити злочинну політику радянської влади. Гра в авторському мальованому стилі призначена для ПК та мобільних пристроїв. У грі відсутні традиційні елементи спілкування, такі як діалоги, описи та бійки. Тому на перший план виходить дослідження ігрового світу через предмети навколишнього середовища та музику. Реліз запланований на серпень 2024 року. Харківська СБУ викрила у Вінницькій колонії банду, яка обкрадала клієнтів Приватбанку. На рахунку зловмисників майже 70% усіх шахрайських схем, які коли-небудь застосовувалися до одного із провідних держбанків України. При цьому кількість ошуканих клієнтів становить десятки тисяч потерпілих. За даними слідства, учасниками схеми було майже 30 в'язнів Вінницької колонії. Відбуваючи строки у тюрмі, вони обдзвонювали вкладників фінустанови і під виглядом надання онлайн-послуг викрадали у них кошти. Встановлено, що незаконну діяльність організував так званий смотрящий за однією з виправних колоній. До незаконної діяльності куратор залучив також спільників, що вже вийшли на волю.
Вони представлялись співробітниками Служби безпеки банку, повідомляли вкладникам, що їхні картки нібито намагаються зламати шахраї, і пропонували перевести кошти на так званий безпековий рахунок через онлайн-додаток, щоб вберегти заощадження від викрадачів. Таким чином, в'язні змушували людей переводити гроші на підконтрольні банківські рахунки шахраїв, після чого спільники на волі знімали готівку та передавали її у спільну касу. Під час 27 одночасних обшуків у учасників угруповання вилучили мобільні телефони, ноутбуки, сім-картки операторів мобільного зв'язку та чорнові записи, якими користувалися зловмисники, банківські картки і гроші. 10 злочинцям уже повідомили про підозру за різними статтями Кримінального кодексу України. Ще 5 зловмисників затримали, ще 5 перевели до дисциплінарного ізолятора виправної установи. Вирішується питання про повідомлення підозри ще 17 учасникам злочинної організації. На цьому ми завершуємо випуск новин та нагадуємо, що всі події з життя громади ви можете почути щодня на частоті 106,7 або на ютуб-каналі ТРК "Лозова". Бажаємо вам мирного неба та тільки добрих новин. Почуємось!